Починаючи з 1998 року у Севастополі відбувається дитячий фестиваль «Золота рибка», який збирає разом художні колективи в хореографічному, вокальному і інструментальному жанрах з усієї України, а також з країн близького і далекого зарубіжжя. Цього року його учасниками стали 350 вихованців позашкільних установ освіти з 12 регіонів України і Російської Федерації, які успішно подолали відбірковий тур. Високий рівень професіоналізму продемонстрував на конкурсі народний ансамбль танцю «Посмішка» з міста Житомира.
Наша програма складалася з шести танцювальних номерів. Це і українські танці. Крім цього, ми давали німецький танець та ірландський танець. Нас дуже гарно сприймали, дуже багато було шанувальників, які до нас підходили.
Танцюристи ансамблю «Посмішка» вже звикли до виступів на великій сцені, адже перемагали і у Всеукраїнському фестивалі дитячої та юнацької хореографії у місті Ужгороді, і у Всеукраїнському фестивалі хореографічного мистецтва «Толока» у Харкові, були дипломантами регіонального туру конкурсу імені Павла Вірського та лауреатами міжнародного конкурсу «Скандинавські перлини». Тому вразити журі та велику аудиторію юним майстрам танцю не є проблемою.
Ми вже встигли всьому навчитися, і нам було не дуже складно на великій сцені. Ми вже привикли, і не зовсім було страшно.
Вихованці ансамблю «Посмішка» отримали не лише диплом і грамоту за високу виконавську майстерність, а й море неперевершених вражень від екскурсійної програми та заходів на морському узбережжі.
Побували у давньому місті Херсонесі, у музеї Чорноморського флоту. Нас катали на катері і розказували нам про різні ну, кораблі.
Житомиряни полюбили фестиваль «Золота рибка» за атмосферу надзвичайної теплоти, щиросердного піднесення, дружнього єднання.
Дякуємо за підтримку Житомирське управління освіти міської ради, обласне управління освіти. А також хотіла би подякувати директора Житомирського обласного центру науково-технічної творчості Альбіна Целко, директора Житомирського центру дитячої творчості Миколу Поліводу.